Розділ 43. Щойно Єремія скінчив звіщати всьому народові всі слова Господа їхнього Бога, з якими Господь їхній Бог послав його до них, як почали говорити Азарія, син Гошаї, Йоханан, син Кареаха, а також інші зухвалі мужі, котрі сказали Єремії: «Ти неправду говориш, і тебе Господь наш Бог не послав, аби сказати: не йдіть у Єгипет, щоб там проживати. Це Барух, син Нерії, налаштовує тебе проти нас, аби видати нас у руки халдеїв, аби ті нас убивали і запровадили нас у Вавилон». Тож ні Йоханан, син Кареаха, ні військові провідники, ні всі інші люди не послухались наказу Господа, щоб оселитись в юдейському краю. Всупереч попередженню Йоханан, син Кареаха, і всі військові провідники зібрали той невеликий залишок юдеїв, котрі повернулися спосеред усіх народів, де вони були розпорошені, щоб замешкати в юдейському краю, чоловіків, жінок і дітей, а також царських дочок, тобто всіх людей, яких Невузардан, начальник охорони, залишив з Гедалією, сином Ахікама, Шафановим онуком, взяли також пророка Єремію та Баруха, сина Нерії, і наперекір Господньому велінню пішли в Єгипет. Незабаром вони прибули до Тахпанхесу, і було Господнє слово до Єремії в Тахпанхесі такого змісту: «Візьми в свої руки великі камені і у присутності юдейських людей закопай їх під цеглинами на глиняному майданчику перед входом у палац фараона в Тахпанхесі. Після цього скажи їм, так говорить Господь Саваот, Бог Ізраїлю: ось я спроваджу вавилонського царя Навуходоносора, мого слугу, й поставлю його престол на цих каменях, які я тут закопав, і він поставить над ними свій намет. Він прийде і вдарить єгипетський край, хто призначений на смерть, піде на смерть, а хто в полон, піде в полон, а хто під меч, піде під меч. Він віддасть вогню храми єгипетських богів і спалить їх. Або забере їх цих богів із собою, і так огорнеться в єгипетський край, як пастух огортається в свій плащ, і піде звідти з миром. Він порозбиває стовпи дому сонця, що в єгипетському краю, і спалить вогнем доми єгипетських богів.